Шановні колеги, доброго дня! Хочу з вами поділитися своїми міркуваннями щодо такої актуальної теми «Українська мова – синергія життєвості». Як ніколи ця тема є актуальною для нас сьогоднішніх, для нас вчорашніх, для нас завтрашніх і не на одне покоління. Справді, українська мова – це феномен, який тривожить не лише самих українців, не лише тих, хто проживає в межах української держави, а й сусідні і несусідні народи. Справді, народ, який мав свою державність, свій повноцінний вияв державного статусу мови, потім перемістився в імперії і зберіг себе. Зберіг себе і зберіг свою значущість. Зберіг свою значущість настільки, що зумів, як фенікс, відродитися. І відродитися йому не те, що допомогла, а стала наріжним каменем відбудови, відродження, постання українська мова. Він зумів не стільки відродитися, розбудовувати свою державу, а й почав викликати заздрість, ненависть, підступні наміри, які, на жаль, на превеликий жаль, в двадцять першому столітті вилилися у кровопролитне протистояння, двобій, коли українська мова захищає весь цивілізований світ від знищення, від культурного розмивання. Я хотів би декілька слів зупинитися на тому, як саме українська мова дає змогу не лише себе ідентифікувати як громадянином держави, не лише себе розпізнавати як мешканця цієї рідної землі, а й дає змогу розпросторювати і будувати ті плани, які можливі лише в цивілізованому просторі.
І для того, щоб легше мене було сприймати, я використаю матеріали е, міжрегіонального конкурсу «Слово у душі, душа у слові», який проводиться, вже проводився цьогоріч восьмий раз поспіль. Він набув своїх прихильників, шанувальників, поборників. Тут ви побачите в презентації окремі місця, які досить є цікавими для вас, вони будуть, тому що ви побачите, наскільки е, значущим є участь не лише у конкурсі, а значущим є вияв свого потенціалу творчого. І це ще раз показує, що українська мова – це синергія життєвості. Вона дає стрижень не лише для пізнання довкілля, а вона дає можливість для самореалізації. Вона по-справжньому є будинком буття, будинком самовияву всього того, що ми би з вами сказали, є для людини найбільш вагомим. Отже, переходимо потихеньку до тієї теми, про яку я сказав, і матеріал, який я буду використовувати. Отже, наш університет відомий, знаний у світі, не лише в Україні. В дві тисячі чотирнадцятому році змушений був переміститися на Вінниччину і здобути тут статус свій як заклад вищої освіти. А якщо подивитися на історію, то цікавою є співзвучність історії Василя Стуса, ім'я якого колектив університету вирішив виборювати для себе, щоб воно стало знаковим його. Він маленьким хлоп'ятком, покинувши рідну землю, здобув освіту в Донецькому національному університеті. Тоді, правда, це був Сталінський державний педагогічний інститут, який також повернувся з еміграції по війні, бо він в тридцять сьомому році був заснований. Де, щоправда, в еміграції він не відбувся як університет, але повернувся і почав повністю себе відроджувати. Але Василь Стус навчався в університеті, і перші кроки його становлення були пов'язані з Донеччиною. Згодом він своє життя пов'язав із Києвом. Так от, університет, який ще в десяті роки намагався здобути ім'я Стуса в Донецьку, цього не сталося.
Приїхав на Вінниччину, щоб здобути це ім'я і гордо носити. Так от, якщо дивитися на наш конкурс, а він є такий досить знаковий, показовий, він має етапні свої виміри, перший етап, другий етап, а також напрями – це поезію, прозу, драматургію, публіцистику, ну і все те розмаїття, що ми з вами говорили. І, безперечно, якщо ви подивитесь на попередній слайд і на цей слайд, який перед вами, ви побачите, що кожна, кожний напрям має відповідну номінацію нагорода. Це нагорода імені Василя Стуса, це нагорода імені Михайла Коцюбинського, нагорода імені Степана Руданського, нагорода імені Михайла Стельмаха і нагорода імені Ольги Виноградової. Ольга Виноградова – це доцент кафедри української мови та прикладної лінгвістики, дочасно пішла з життя. Чому нагорода саме її імені? Тому що вона стояла біля витоків, біля джерел організації і проведення цього конкурсу в Донецьку. Але, щоправда, тоді ми його тільки один раз провели, і він не відбувся, але вона все своє життя займалася конкурсом, міжнародним конкурсом імені Петра Яцика, і ми свідомо пішли на цей крок, що визначили нагороду в жанрі е, публіцистики, есе саме е, Ольги Виноградової. Е, якщо брати перебіг конкурсних баталій за весь цей період, я вже сказав, це вісім років, то дуже цікаво подивитися на цей слайд і побачити, що на мапі є низка знаних вами населених пунктів. Вони пов'язані і з Вінницею, вони пов'язані і з Донеччиною. І, безперечно, тут можна говорити і про Донецький університет, це і поезія, яка е, свідчить своїми назвами і про лірику, і про споглядальний мотив, і про виміри е, здобуття освіти. Е, це і поезія, яка є патріотично налаштована, національно-духовно спроєктована. Це і слово до зрадника, і сидів на кухні в самоті. Це і е, спроба пов'язати пам'ять минулих епох з сьогоднішнім днем. Е, це надзвичайно цікавий вимір, бо він ще раз показує, наскільки українська мова е, синергія життєвості. Життєвість Тараса Шевченка є сьогодні не менш актуальною, знаковою, аніж в двадцятому столітті, дев'ятнадцятому столітті. І недаремно українську мову сьогодні намагаються всіма способами знищити, і головного її носія – це українську націю, тому що це показник того, що нація може відроджуватися і вибудовувати такий світ цивілізований, який створює феномен поступового розвитку і здобуття свого статусу в цивілізованому просторі. Це і проза, звичайно, це і «Діти Ікара», надзвичайно цікава робота, і, безперечно, це е, жанровий мотив оригінального виконання, який пов'язаний із щасливою країною, із перебігом пір року і всяке таке інше. Безперечно, що і е, цікавим є те, що до нас е, поступають роботи з науково-дослідного жанру, і ми вітаємо такі роботи. Особливо е, для нас була цікавою робота, яка поступила із Краматорська, е, в якій е, надзвичайно колоритно було представлено е, поетичний зріз, науково-дослідний тільки жанр, а поетичний зріз е, другої половини ХХ століття, і автор удостоївся вищої нагороди якраз за таку науково-дослідну роботу. Він захищав її блискуче, і це було справді щось феноменальне, цікаве. Я не завжди буду називати імена, прізвища, тому що ну, є певна особливість нашого часу. Те, що стосується вінницького компоненту, то тут все названо і показано, а що стосується донецького компоненту, а він досить активним був, наприклад, минулоріч, тобто в двадцять першому році у нас було більше двохсот учасників з Донеччини. Ми не завжди можемо оперувати цими іменами, прізвищами, тому що є певні особливості перебігу, ситуативного перебігу на сьогодні. Так от, якщо брати слово у душі, душа у слові двадцять двадцять два, то можна сказати, що е, сьогодні це були Вінницька область, це сімдесят п'ять студентів і школярів, а Донецьку область представляли дев'яносто чотири учні і студенти. Е, багато це чи мало? Для нинішнього року я вважаю, що це досить багато, і це ще раз показало, що е, наш конкурс, він дає можливість, хоча гримотіли бої, е, учасники конкурсу Досить часто перебували у сховищах, і це цілком природно, але вони всі, всілякими способами намагалися переслати, передати роботи. Більшість робіт, це дев'яносто відсотків, з Донеччини були надіслані в електронному режимі, і ми вдячні, що скористалися наші учасники конкурсу цим. Я ще раз хочу наголосити, що синергія життєвості української мови показала, що Вінниччина, Донеччина – це посестри. І немає різниці в кількості учасників, кількості тем, у виборюваних позиціях, у статусі і якості заявлених робіт в оригінальному жанрі, чи в поезії, чи в прозі, всяк, всяке таке інше. Я не буду коментувати роботи, тому що це досить показово є на екрані. Цікавими були, були цього, цьогоріч роботи з науково-дослідної проблематики. Це, зокрема, робота присвячена публіцистиці Василя Стуса і робота, яка була присвячена зв'язкам Донеччини і Вінниччини. Зокрема, простежувалися зв'язки Олекси Тихого в другому періоді його життя після арешту і заслання. І були запропоновані надзвичайно цікаві висновки, і ми прийшли до такого показового резюме, що необхідно цю роботу опублікувати. Зараз автори, їх три, готують цю роботу до публікації, бо це надзвичайно показово, що Олекса Тихий, який наче формувався в такому досить, як завжди казали тоді, російськомовному середовищі, він заявив себе про свій національ-, свою національну ідентичність і сформував навколо себе коло тих, хто а, став не лише поборниками за його життя, а й по його житті. Сьомий творчий конкурс учнівської та студентської молоді «Слово у душі, душа у слові» – це унікальний. Унікальний чому? Тому що е, він об'єднав е, у творчому пориві е, учнів, студентів. Він показав, а не тільки, до речі, брали участь, а й брали участь і учителі, викладачі вищих навчальних закладів. Він показав, наскільки зримими і очевидними є талановиті порухи молоді і Донеччини, і Вінниччини. І в своїх реалізаціях, самореалізаціях, вони себе ототожнюють з українськомовним простором. І війна поділила цей конкурс на до та після. Я ще раз повертаюсь до проблеми українська мова – синергія життєвості.
Тому ми отримали контрастні, протиставлені один одному, проте не менш влучні та яскраві матеріали від наших учасників. У цьому році конкурс дав змогу світу побачити захоплюючу казку-легенду від Анастасії Дейнеги. Вона пронизана ніжністю, силою посвяти українській жінці Ладі Ткачук. А також ми побачили е, оригінальний твір е, Ніни Чуйкової, яка дозволила прогулятись сторінками її щоденника, радіти життю. А непогана е, спроба відчути, що радість є і в наш складний емоційно надривний час, це усмішка Єлизавети Савченко, яка додала настрою, бадьорості, вразила чуйністю новела м, «Така непроста шкільна любов» за авторством Варвари Топорок. Учасники, що опинилися під лінією фронту, а в нас декілька учасників були вже тоді і за лінією фронту, взяли на озброєння гасло «Ми не здамося, все буде Україна». Відверта творча робота про війну та єднання всіх земель в соборній Україні Владислава Погорєлова – це показник, як молоде покоління бачить себе і роль української мови в сучасному просторі. Поезія наділена українським духом від Ніни Чуйкової, ода любові до рідної мови Дар'ї Мезенцевої, звеличення природи у вірші Анжеліки Воробйової, а також зворушлива поезія Іванни Непийводи, оригінальна декламація Марії Сидорко, свідомі виважені та сміливі вірші Вероніки Пилипенко, які наділені патріотизмом, щирим, відвертим, силою української хоробрості, сміливості, рішучістю у діях, любов'ю до України та національного культурного спадку. Завершуючи свій короткий виступ, я хочу сказати, що українська мова – це не просто синергія життєвості, це символ незламності. Свого часу надзвичайно майстрово, талановито, геніально сказав Олександр Потебня, життя якого пов'язане із Харківським університетом. Він був легендою як професор, який сказав, якщо більша нація, більша держава поглинає меншу державу, але сильнішою за культурою, за національним духом, вона приречена на підкорення оцій меншій. Так трапилося, це не відбувається за один день, не відбувається за два дні. Так трапилося із Російською імперією, бо Олександр Потебня працював ще в Російській імперії. Так трапилося із Радянським Союзом. Повірте мені, так відбувається сьогодні із неоімперією Росія. Не може держава, яка ґрунтована своєю історією на історіях інших, яка ґрунтована своєю культурою на культурі інших, яка ґрунтована усім своїм поступом на поступі інших, бути самодостатньою. Українська мова – це мова буттєвості, це мова екзистенційності, це мова, в якій комфортно себе почуває кожен, хто відчуває її багатство, ритміку і неповторність. Дякую за увагу.